Мої вітання всім, хто з нами у цій порі. До вашої уваги інформаційний випуск «Час пік». Далі про важливе на Закарпатті. У горах розшукують чотирьох чоловіків, які незаконно намагалися потрапити до Євросоюзу. Військовослужбовці відділу прикордонної служби «Ділове» отримали інформацію про те, що в районі гори Піп Іван Мармароський румунські прикордонники затримали двох осіб, які незаконно перетнули українсько-румунський кордон. Затриманими виявились громадяни України. Вони повідомили, що разом із ними було ще четверо чоловіків, які зникли з їх поля зору. Прикордонники негайно організували спільні з румунськими колегами пошукові заходи, що тривають і дотепер. На сьогодні до пошуків залучили вертолітну авіацію по обидва боки кордону. Пошукову операцію ускладнює високий сніговий покрив та погана видимість, що перешкоджає використанню автомобільної техніки. Керівництво Мукачівського прикордонного загону застерігає всіх охочих утриматися від походів у високогір'я з метою збереження життя та здоров'я. Більше сорока тонн зерна та чотириста квадратних метрів складських приміщень врятовано від вогню у селі Кам'янське на Берегівщині. Тут, на території фермерського господарства, вночі загорілась складська будівля, де зберігалось зерно і запчастини до тракторів. Загальна площа споруди шістсот сорок квадратних метрів. Над ліквідацією працювали чергові відділення вогнеборців із державних пожежно-рятувальних підрозділів Іршави та Берегова. Вогонь знищив покрівлю на площі двохсот сорока квадратних метрів та вісімдесят тонн зернових культур. Поліцейські Ужгородщини затримали двох наркоторговців під час збуту метамфетаміну. Йдеться про двадцятиоднорічного місцевого жителя Чопа та тридцятидворічного жителя обласного центру Закарпаття. Правоохоронцям вдалося задокументувати факти збуту вказаними фігурантами метамфетаміну. Окрім цього, вдалося встановити час і місце їхніх чергових зустрічей з клієнтами. У результаті цими вихідними за силової підтримки бійців роти поліції особливого призначення зловмисників затримали на гарячому, одразу після передачі наркотовару та отримання грошей. Наркоторговців помістили до ізолятора тимчасового тримання. За місцем їх проживання провели обшуки, в ході яких вилучили ще ряд наркотичних засобів. Слідчі вже повідомили затриманим про підозру та звернулися до суду з клопотанням про обрання їм запобіжного заходу. У поліції за цим фактом відкрили кримінальне провадження.
На пункті пропуску Лужанка прикордонники виявили підробне доручення на автомобіль. Про це повідомили у Західному регіональному управлінні Держприкордонслужби. тридцятитрирічна громадянка Угорщини прибула на в'їзд в Україну з автомобіля марки «Форд». У результаті поглибленого вивчення документів прикордонники встановили ряд ознак, що вказували на підробку доручення на здійснення права ввезення транспортного засобу. Відтак прикордонники сповістили співробітників Нацполіції про виявлення ознак злочину, а транспортний засіб вилучили. Застряг на даху п'ятиповерхівки. В Ужгороді рятувальники врятували собаку. Ужгородський песик вирішив опанувати професію промислового альпініста, але трохи не розрахував сили. Із недобудови на вулиці Радіщева він переліз на дах п'ятиповерхівки, де і застряг. А випадковий перехожий, почувши скавчання, одразу ж подзвонив до служби порятунку. Рятувальники за допомогою автодрабини спустили чотирилапого донизу, після чого небайдужі люди напоїли песика і заспокоїли його. Передноворічний ажіотаж на так званому зеленому ринку Мукачева цьогоріч незначний. Попри широкий асортимент продукції, серед якої новорічні іграшки, гірлянди, різдвяні віночки та елементи оздоблення, покупців тут бракує. Мукачівці кажуть, ціни значно підвищились, а ось святкового настрою немає. У свою чергу і продавці нарікають на здорожчання товару і кажуть, найбільший попит цьогоріч на гірлянди із альтернативним живленням.
Кульки різноманітних розмірів, казкові фігурки, новорічна мішура та гірлянди. На зеленому ринку Мукачева справжня святкова атмосфера. Тут покупцям пропонують новорічні прикраси на будь-який смак. Втім, придбати щось новеньке до свят охочих небагато. Мукачівці кажуть, попри наявний новорічний настрій, ціни цьогоріч значно зросли, тож особливо не скуповуються.
Все рівно Новий рік треба порадуватись хоч трошки. Таке щось маленьку йолочку поставимо, тому що треба. І чомусь не з настрою щось немає, щоб щось обновляти. Ми маємо, але йолочку хочу вибрати ще якусь таку, щоб і на стіл поставити невеличку. А так настрій не дуже, хочеться дуже, щоб скоріше мир настав і була наша перемога.
В гордому одиночестві. Буду святкувати в гордому одиночестві. Настрій хороший. От, і радію, що вже Новий рік скоро наступить. А ялинку маю у огороді. <laughs> Живу не одну, а дві.
Прикраси на ялинку вибирали. Ціни, чесно, космічні, я так вважаю, тому що зараз проживаю в Братиславі, так на даний момент часу і порівняно з Братиславою, то однакові ціни і з європейською, ну, Країна Євросоюзу, столиця європейської країни і ціни такі, як у Мукачі, ну дуже, чесно кажучи, шок. Планую святкувати з родиною, а настрій такий неоднозначний. Дома, коли вже все прикрашено, то є якийсь настрій, а виходиш в місто, то трошки, чесно, депресивно стає.
Нічого купувати такое дуже не будемо. Ну, я би не сказала, що дуже аж много піднялося, але піднялися ціни. Я би не сказала, що дуже много. Мусить бути настрій, бо якщо духом будемо падати, то з того толку не буде.
Серед святкового асортименту велика кількість гірлянд. Покупцям пропонують як звичайні, які живляться від електрики, так і на батарейках. На них, кажуть продавці, значно зріс попит цьогоріч, на відміну від інших товарів.
Большинство тогорічного товару трішки замовляли обновити товар. Якщо кульками, там от буває від сорока гривень і вище.
А якщо брати гірлянди?
Від ста гривень, якщо на розетці. І до сімсот п'ятдесят, вісімсот. На батареєчках є двісті гривень, сто п'ятдесят гривень коштує.
Якщо порівнювати їх, які більше купляють цього року?
На батарейках.
Всякої є. Є й на батарейках. Багатий, великий вибір.
А на гірлянди які ціни?
Від ста і вище. Тобто від ста гривень і до п'ятисот.
Угу. А із них на батарейках більше купляють чи...
На батарейках і на ю ес бі. Тобто і на повербанк можна.
Великий вибір також міні-ялинок, віночків та оздоблювального декору. Більшість продавців виготовляють власноруч. Запевняють, ціни з минулого року на такі різдвяні вироби не змінювали. Вартість новорічних декорацій стартує від ста п'ятдесяти гривень.
Є сто п'ятдесят, двісті. Не, не дорогі, це все ручна робота. Слабеньке насчет цього дуже слабо.
Попри війну в Україні, мукачівці все ж святкуватимуть новорічно-різдвяні свята. Здебільшого, кажуть, збиратимуться вдома у родинному колі. Натомість від гучних святкувань, застіль та феєрверків відмовляються.
Бережіть живі ялинки. Напередодні Нового року учасники Чорнотисянського шкільного лісництва Ясінянського лісгоспу нагадують про важливість збереження живих ялинок. Проводячи традиційну щорічну екологічну акцію «Збережи ялинку», цьогоріч юні лісівники розпочали з реалізації інформаційної кампанії та роздачі агітаційних листівок серед вчителів та учнів рідної школи із закликом «Зберегти ялинці життя у лісі». Головна мета такого заходу – схилити дітей та їхніх батьків відмовитися від передноворічного винищення молодих ялинок і показати шкідливі наслідки передноворічного вирубування хвойних дерев.
Патрульні знайшли хлопчика, якому допомагали мукачівці, і зробили йому дарунок. Фотографія маленького Олексія, де в одній руці він тримає подарунок, а в іншій шматочок хліба, розлетілася соцмережами. Так усі дізналися щемливу історію його родини. Матері не стало. Батько на фронті захищає Україну, а хлопчиком опікуються дідусі та бабуся. Патрульних Краматорська та Слов'янська теж розчулили ці щирі добрі оченята, тож вони вирішили порадувати хлопчика. Інспектори завітали до Олексія, вручили йому солодкий дарунок та ознайомили зі службовим автомобілем та спорядженням патрульних. Хлопчик щиро радів несподіваним гостям та з задоволенням уявляв себе справжнім поліцейським. Добрі справи робити легко і приємно. Творити добро неважко, важче бути байдужим. Не будьмо байдужими, робімо добрі справи. Гарного тижня і миру всім нам. До зустрічі!